Ще в березні президент підписав закон про добровільне об'єднання громад. Відповідно до нього навколо більш спроможної повинні об'єднуватись інші громади. Це питання обговорили і на Перечинщині.
Закон був прийнятий, але, на жаль, таких, знаєте, якби рухів щодо об'єднання поки що не проходило. Недавно у нас була нарада <clears throat> при райдержадміністрації, де було сказано, що тепер піднімається питання про те, що хочуть робити адміністративно-територіальну реформу. І, відповідно, якщо буде прийнятий закон, тоді не буде мова йти про добровільне об'єднання громад, а вже буде зверху визначено, що які мають бути громади.
Питання формування спроможних територіальних громад піднімали і у Перечинській міській раді. Тут збирались громадськість, депутати, члени виконкому, каже перечинський міський голова. З ким доцільніше об'єднуватись, спільну думку знайшли швидко.
Тому ми із пропозицією звернулися до найближчих населених пунктів, які є межують з Перечинською міською радою. Ми вже провели таку зустріч в селі Зарічево, були у селі Сімер і тепер збираємося в село Ворочево для того, щоб дати їм пропозиції, щоб вони з нами разом об'єднувалися.
Уже відбулось кілька зустрічей з жителями сусідніх сіл, яким місто запропонувало об'єднатись. Аргументів «за» вистачає. За прогнозами розробників документу, законопроект дасть можливість сформувати самодостатні громади, які, об'єднавши зусилля і ресурси, зможуть спільно, а значить більш ефективно вирішувати питання місцевого значення.
Ми були вже на багатьох дуже конференціях, де проводили різну роз'яснювальну роботу, і нам говорять, що та громада, яка об'єднається, вона буде мати певні преференції і буде мати відповідно кошти. Що саме головне, як кажуть, що якщо буде об'єднана громада, то вона буде мати бюджет не міста там чи району, а буде обласний бюджет. Крім того, мова йде про те, що мають бути дуже багато грантів, які можна буде писати, вигравати щодо інфраструктури тої територіальної громади, яку планують створювати.
Громадські обговорення планують провести і в інших населених пунктах району. За словами міських депутатів, зміни повинні піти на користь громадам району, щоправда, лише за умови, якщо держава зі свого боку виконає те, що обіцяє.
Держава повинна виконати всі ті умови і ті завдання, які вона нам пропонує при об'єднанні тих громад. Якщо вона пропонує, що ми будемо об'єднається громада, вона буде мати бюджетне забезпечення рівня обласного міста, то хай би воно так і було.
Добровільне об'єднання громад – процес важливий. У майбутньому він повинен покращити життя людей, перш за все у малих та віддалених селах, вважають і громадські діячі.
Є такі маленькі села, які ніколи не будуть самодостатніми, які і зараз є дотаційними, і вони просто не виживуть самі. Просто реально не виживуть. Якщо зараз взяти, наприклад, Фінансування по районам, навіть по Закарпатській області, по районам, то є такі населені пункти, в яких фінансування закінчилося в березні, в червні закінчиться. І сільські голови твердо переконані в тому, що що там, Київ прийшли гроші. Але насправді наша нова бюджетна система не передбачає більше ніяких коштів. Тобто вони отримали свої кошти по формульному розрахунку, по всьому, і ці кошти – це все на весь рік.
Однак до такого нововведення, як об'єднання громад, не всі ставляться позитивно. Активісти кажуть, все це через погану поінформованість громадян з цього питання. Сільське населення від об'єднань однозначно не програє. Нині територіальні громади первинного рівня обмежені в коштах. Об'єднана ж громада матиме можливість отримати такий бюджет, який буде забезпечувати її потреби.
Якщо я добре поінформована зі своєї точки зору, то я так розумію, що зміниться система фінансування об'єднаної громади, тобто є велика різниця у бюджетному кодексі щодо фінансування об'єднаної територіальної громади і до фінансування окремої адміністративної одиниці, окремого села чи селища. Крім того, якщо будуть об'єднані громади, то послуги, які зараз є тільки на районному рівні, передбачається, що вони повинні стати ближчими до людей.
Після об'єднань зміниться і роль державних адміністрацій. Частково їх функції перейдуть до органів місцевого самоврядування.
Адміністрації вони не зникнуть, вони просто отримають інші функції. Ці функції будуть меншими. І більше функцій буде передано на місця. І лише якісь певні контролюючі, певні моніторингові функції залишаться за адміністраціями.
На думку експертів та громадських діячів, об'єднання громад дасть місцевому самоврядуванню можливість та способи бути самодостатніми. Проте в цьому напрямку потрібно зробити ще багато кроків, як державі, так і самим людям.